Вітаю вас, шановні телеглядачі! Темою сьогоднішньої нашої розмови впродовж півгодини ефіру буде проблема мовної норми. Унормованість – найважливіша, найголовніша ознака будь-якої літературної мови. Норма літературної мови – це сукупність правил реалізації мовної системи у конкретному соціумі за певних історичних умов та епох. Упродовж віків кожна мова випрацьовувала свої засади, свої правила, які спочатку були неписаними, а з часу, з часом кодифікувалися і ставали правилами обов'язковими для всіх носіїв конкретної мови. В ефірі програма «Мова про мову». Я нагадую телеглядачам, що телепередача виходить за сприяння народного депутата України Геннадія Зубка. Шановні добродії, для подальшого ведення нашої телепередачі я запрошую мою постійну помічницю Катерину Бугайчук.
Вітаю вас, шановні телеглядачі!
Українська мова, як вища форма реалізації національної мови, упродовж тривалого історичного розвитку виробила свої правила, свої норми, які є обов'язковими для всіх носіїв української мови.
Тобто, Вікторе Михайловичу, знати мову – це знати її мовні норми, знати правила використання елементів конкретної мови, так же ж?
Саме так. Так.
Отже, шановні телеглядачі, щоб похвалитися знаннями, наприклад, української літературної мови, маєте знати і розуміти її орфоепічні, орфографічні, морфологічні, синтаксичні, лексичні, пунктуаційні та стилістичні норми. Вікторе Михайловичу, сучасні мовні норми зафіксовані і визначені мовознавцями у різних правописах, словниках, граматиках. А звідки ж вони з'явилися? Чому, наприклад, сьогодні ми послідовно знаємо про чергування Е О після шиплячих?
Так, шановні телеглядачі, кожна норма складається історично. Вона не придумується лінгвістами, не береться десь просто з неба. Будь-яке правило, будь-який пункт в правопису чи лексема в словнику обов'язково підкріплюється мовною історичною практикою. І те, що ви озвучили, Катерино, для телеглядачів правило переходу Е в О після шиплячих та йот, ця норма теж історична, адже іще в найдавніших українських писемних пам'ятках дванадцятого століття, в ізборниках Святослава, наприклад, ми вже маємо написання чоловіка, жона, де спостерігаємо оце явище, яке таке характерне для сучасної української мови, яке прописане в правописі. Зміна «е» на «о» після шиплячих твердих приголосних перед наступним історично твердим також приголосним. Приємно мені констатувати, що і в подальших пам'ятках ця не писана на той час норма, адже не було на той час граматик, не було лексиконів ще, мова йде про Київську Русь, а вже в другій половині шістнадцятого століття, і приємно, що, Катерино, в пам'ятках із Житомира, актовій книзі, наприклад, Житомирського гродського уряду за тисяча п'ятсот дев'яностий рік ми читаємо уже не два-три, а десятки й сотні прикладів, коли наші писарі, фактично не вивчаючи такого правила, але підтримували це нібито неписане правило. І коли вони писали шостий, то ніколи там не було в корені літери Е, а завжди О.
О.
Але натомість вони завжди писали шестіри, ніколи не шостери. Або, наприклад, чорний, але чернь. І фактично відхилень у наших писарів, які сиділи, шановні телеглядачі, житомиряни, десь отут, де наша є замкова гора на сьогодні, де стояв Житомирський замок, е- в цій канцелярії писарі були настільки вишколені, що фактично з цією нормою уже ніколи не помилялися.
Але ж існують, Вікторе Михайловичу, винятки. Вони якось історично обґрунтовані?
Катерино, і винятки із правил теж історично відзначені в наших писемних пам'ятках. Наприклад, у нашому правописі, який ми відкриваємо і беремо ж зараз, на тринадцятій сторінці написано, що голосний О виступає замість сподіваного Е після шиплячих та перед м'яким приголосним в іменниках у формі давального і місцевого відмінків однини, наприклад, на бджолі, щоці, на щоці. Так?
Угу.
Що ми і маємо в давніх українських писемних пам'ятках. Наприклад, і в житомирських текстах, і в луцьких текстах, та й в інших. Е, всередині шістнадцятого століття маємо щока, але вже Писар написав «на щоці». Тобто в таких словах, як «на щоці», «на чолі», перехід Ф О не повинен був би здійснитися за правилами, законами розвитку української мови. Але він відбувся і всередині шістнадцятого століття уже в писемних пам'ятках зафіксований, тому і виняток цей потрапив до українського правопису.
Отже, Вікторе Михайловичу, винятку з правила про перехід Ф О після шиплячих, ще цей виняток ми вивчали на першому курсі в Інституті філології та журналістики, виявляється йому щонайменше понад чотириста п'ятдесят років?
Так, уявіть собі, що нормі перехід Л О після шиплячих близько тисячі років, а виняток фіксується в українській мові близько пів тисячі років. Ніщо не береться з нічого. Всі норми постають в будь-якій мові, на, мають опертя на міцний народнорозмовний ґрунт. Мовна норма – категорія історична, вона не є закостенілою, скам'янілою. В процесі історичного розвитку відбуваються різноманітні відхилення від правил, які ми щойно продемонстрували телеглядачам. І, відповідно, мовна норма – це завжди є процес мовної суперечності між старим і новим в мові. І як наслідок відбуваються в мові різноманітні поєднання непоєднуваного, коли співіснують паралельні варіанти, які входять і до граматик, і до лексиконів, і стають також нормами конкретної мови.
Очевидно, шановні телеглядачі, саме цим і викликані вживання паралельних форм, а також написання паралельних форм українських слів. Так, наприклад, у словниках українського слововжитку літературного ми знаходимо декілька варіантів, наприклад, варіантів фонетичних, так як алфавіт – алфавіт, варіантів фонематичних – вогонь, огонь, та також варіантів морфологічних. Наприклад, в називному відмінку маємо міст, але у родовому відмінку маємо уже декілька варіантів – мосту і моста. Тобто становлення мовної норми – це цілком закономірний історичний процес. Ми повинні йому слідувати і не повинні, наприклад, вживати слова, як нам заманеться, писати слова, як нам заманеться, адже це, Віктор Михайлович, ви зі мною згодні, що це буде е, проявом якоїсь безкультур'я, безграмотності.
Так, абсолютно правильно. Ну, це просто буде порушення мовної норми.
Так.
Але мене цікавить ось ще одне таке питання. Невже мовна норма е, не могла змінюватись, е, так би мовити, шляхом волюнтаристським, тобто з волі якогось володаря або державної верхівки?
Звичайно, Катерино, мовна норма – явище історичне і суспільне, і мові притаманні всі ознаки суспільства. Таким чином, в мові відбуваються найрізноманітніші процеси, коли суспільство впливає на мову і, відповідно, всі явища, які в мові ми маємо на сьогодні, вони однозначно є реакцією на різноманітні процеси, які відбуваються в соціумі. Мовні норми варто, щоб проходили закономірним, природнім шляхом, коли над мовою насильства не відбувається. Але не завжди так трапляється. Наприклад, з нашою мовою відбувалися дивовижні процеси в період українізації і так званої постукраїнізації або зачищення всього українського, що сталося після процесів, коли українці ковтнули на повні груди повітря вільнодумства і вільного функціонування мови, тобто після двадцятих років. Після впровадження Українською правописною комісією в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році справді народного, істинно українського правопису української літературної мови більшовицький радянський уряд усвідомив і помітив, що якщо не втрутитись в розвиток української мови і не перешкодити цьому, то українська мова впродовж кількох десятиліть набуде всіх ознак неповторності і самобутності серед слов'янських мов. І тому сталися втручання. Причому втручання не тільки зовнішні, які призводили просто до відвертого фізичного знищення населення, тобто мовців, а і втручання внутрішні. Це абсолютний винахід Радянської імперії за влучним висловлюванням академіка Юрія Володимировича Шевельова. Саме він відкрив для суспільства оцей радянський більшовицький винахід. В чому його суть? В українській граматики, в українські лексикони, в український правопис свідомо почали впроваджувати ті елементи, які не властиві українській мові, але разом з тим ці елементи ніби зближували українську мову із російською. Дарма що?
Такі зближення абсолютно й кардинально суперечили розвитку, законам розвитку української мови як окремої самодостатньої системи. Ось послухайте, телеглядачі, і ви, Катерино, якими перлами в лапках збагатилася українська мова після такого втручання. Маємо зараз в українському словнику взвод замість історичного споконвічного свого чота, вождь, а не ватажок, екземпляр, а не примірник, живопис, а не малярство, чемодан, а не валізка, а від безцінних, знову ж таки, телеглядачі в лапках, дарунків на зразок підготовка, доход, українська мова не може оговтатись і до сьогодення. Русифікатори творили такі насилля над нашою мовою не лише лексично, але й граматично. Коли в правопис впроваджували норму невластиву для більшості носіїв української мови, наприклад, в іменниках третьої відміни жіночого роду у формі давального відмінка закономірним було для більшості українських мовців закінчення «і», наприклад, радість – радости, сіль – соли. Але після боротьби із перекрученнями в українському мовознавстві така норма була зачищена і підігнана під російську норму, і вже у правописах тридцятих років після Другої світової війни ми маємо чужу, ми маємо чужу норму, але яка сприймається як своя. Зараз уже і для Катерини, і, мабуть, для багатьох телеглядачів не сприймається чужою вимова радості, солі, творчості. Це ж зовсім по-українськи. Ні, шановні телеглядачі, ця норма була волюнтаристськи накинута, насаджена для українців через українські правописи, через українські граматики.
Ну, знаєте, це дуже цікавий факт, тому що я про це дізналася тільки вступивши до університету.
Так.
І я думаю, що, шановні телеглядачі, ви також про це дізналися тільки зараз. І все ж я все одно не можу зрозуміти, як ще вчора ми говорили наклад, і це було нормально, а сьогодні вже вживаємо тираж. Чому так відбувається?
От якраз цей процес відбувався надзвичайно тонко.
І вникнення в саму структуру української мови відбувалося нібито не ззовні, а своїми руками. Адже ж оці підручники, правописи, граматики не в Москві випускались, а в Києві. І упорядниками їх були не московські вчені, а українські. І, відповідно, здійснювалось це дуже просто і послідовно. У першому виданні російсько-українського словника, наприклад, пара слів російське «тіраж» мало відповідник лише один – наклад. Друге видання вже в тридцятих роках пропонувало таку пару слів: російське «тіраж» і українські відповідники «тираж» і через кому «наклад». А вже в післявоєнних виданнях російсько-українського словника десь загубилося українське слово «наклад». І російське «тіраж» перекладалось українською мовою як «тираж». І зараз, коли ми беремо до рук такі словники радянського періоду, то ми фактично маємо бліду копію, а не істинно справжню українську мову.
То, в принципі, ми могли і не знати, що є такий відповідник до слова тираж наклад сьогодні, так?
Так, це треба спеціальне дослідження проводити із кожною українською лексемою.
Шановні телеглядачі, отже, як ви зрозуміли, у такий спосіб українська мова втрачала свою неповторність, самобутність, можна сказати, навіть свій аромат. І від тридцятих років до незалежності України мовна норма постійно підправлялася під російську.
На жаль, це так. І коли в Інституті української мови Національної академії наук України розпочався рух за відновлення історичних норм української мови, то суспільство, передовсім українська інтелігенція, та й навіть не всі мовознавці виявилися не готові до цього. Шановні телеглядачі, я хотів би запросити до розмови провідного українського науковця, завідувача відділу граматики української мови Інституту української мови Національної академії наук, доктора філологічних наук, професора Катерину Григорівну Городенську. Отже, Катерино Григорівно, щоб бути культурною і шляхетною людиною, потрібно не тільки гарно зі смаком одягатись, бути стильним не лише в одягу, не лише із хорошою зачіскою, а потрібно, щоб було велике внутрішнє багатство у людини. А внутрішнє багатство проявляється чи не найперше після того, як людина заговорить. Щоб людина говорила правильно, вона потрібно, щоб дотримувалася норми. А як постають ці норми? Звідки беруться норми в кожній мові? І от, зокрема, як постає норма української мови? Вона має свою велику історію. Прошу.
Норми української літературної мови формувалися впродовж століть розвитку української мови. Ядро норм залишається незмінним. Але, незважаючи на те, що воно повинно бути стабільним, у певні історичні відтинки часу з різних причин постає проблема перед мовою переглянути норми, уточнити норми, скоригувати норми. Так відбувається в усіх мовах. В українській мові ситуація відрізняється від тих мов, які розвиваються органічно, природним способом.
Тобто від тих держав, де була державна стійка традиція своя.
Так, так, державна стійка традиція. Річ у тім, що е, українська мова зазнавала в різні історичні періоди внутрішнього тиску. Істотного тиску вона зазнала в радянський період. Не було офіційних заборон, не було циркулярів, але не було і соціальної настанови у освіті, культурі, у професійному середовищі на послідовне дотримання деяких норм. Які це норми? Це ті насамперед норми, які відрізняли українську мову від російської. І ось так потихеньку, поступово про деякі норми української літературної мови забули. Зокрема, забули норму, що у, у звертаннях українці повинні вживати кличний відмінок. У відмінковій парадигмі було шість відмінків і, шос, і сьома клична форма. Ніхто її не забороняв використовувати. Але і не було настанови ні в школі загальноосвітній, ні в школі вищій дотримуватися цієї норми граматичної. Використовували подібно до російської мови називний відмінок. Загубили ми її у звертаннях особових імен, загубили її у використанні найменуванні осіб. Залишилась вона тільки в основному у сільських людей, які мають дотепер її зберегли.
Так, дотепер.
Збереглася вона в професійному мовленні деяких категорій, але у міських сім'ях, навіть українськомовних, цю норму було втрачено. І от упродовж двох десятиріч останніх ми, українські мовознавці, насамперед граматисти, намагаємося повернути цю норму до активного вжитку. Це називається актуалізація норми. От.
Сьогодні поки що ми не можемо сказати, що цю норму стовідсотково повернено до активного вжитку.
Але це зараз є норма нашого правопису.
Так, це норма нашого правопису. Її повернуто до е, офіційно-ділового стилю. Її повернено до професійного вжитку усно-розмовного. Її підтримує мовна практика. Але у вищій школі, у загальноосвітній школі ми сьогодні констатуємо, прикро констатуємо, що сто відсотків цю норму ми ще не повернули до вжитку. Інший приклад. Під впливом російської мови так само українська мова втратила форму наказового способу першої особи множини. На зразок заспіваймо, ходімо, рушаймо і так далі.
Будьмо.
Будьмо, наливаймо, як співають в наших піснях. Під впливом російської мови засвоїли іншу форму. Давайте заспіваємо, давайте підемо, давайте поглянемо і так далі. Цю норму так само підтримують сьогодні насамперед у професійному середовищі, у радіопередачах, на телебаченні, у професійному вжитку, викладачі, вчителі. Але знову ж таки констатую, що багато хто навіть не задумується, що це наша українська норма забута не з внутрішньомовних причин, а з причин насамперед зовнішнього тиску. От. Вважають, що можна без неї ще обійтися. От. І одного разу я, спілкуючись із фахівцем, кажу, що от росіяни, уявіть, що ви в своїх сім'ях, звертаючись один до одного, вживаєте нашу форму кличного відмінка. Мамо, папо, дідушко, бабушко. А мені відповідає людина, вибачте, це дико. Я кажу, вибачте, а чому ж ми, українці, повинні користуватися не своїми формами граматичними?
Або цією дикостю.
Або ці, для нас це так само, як ви кажете, дико, ну, неприйнятно. Неприйнятно. От мова, кожна мова має свої норми. І цими нормами повинні мовці користуватися. Ці норми ми повинні використовувати на практиці. Це щодо морфологічних норм. Ще складніша ситуація у поверненні норм у нашому словотворенні, в українському словотворенні. Чому? Ситуація та сама. Багато словотвірних типів під впливом, знову ж таки, російської мови забуто. Українська мова має декілька словотворчих засобів для утворення назв осіб. Є суфікс ець, ач, льник, ник та інші. Іст, іст і так далі. Але замість того, щоб використовувати свої суфікси, от візьмемо слово обмірювати, дієслово обмірювати, від нього назви осіб. Обмірювач, обмірювальник, обмірник. Ніж за радянського часу активно нам пропонували форму із суфіксом «щик» – обмірщик.
І за таким зразком електронщик, далі об'їжчик, доменщик, комп'ютерщик. Врешті-решт, як тільки з'явилися більш-менш вдячні, як ми називаємо, суспільно-політичні умови, коли нам не заважають, коли нам не забороняють, коли ми, фахівці, можемо в цих умовах повертати наші питомі граматичні форми, ми сьогодні намагаємося ці форми повернути до активного вжитку. Сьогодні вже мовна практика справді не, не блокує вже наші національні форми, навпаки, надає їм перевагу і блокує вже форми чужі, форми російської мови. От. Замість мажоритарщика ми вживаємо мажоритарник, замість комп'ютерщика вживаємо комп'ютерник. Але е, похвалитися, що ми вже витіснили форми, невластиві українській мові, на жаль, ще не можемо. Навіть у професійному середовищі, от як не прикро, але все-таки не, не відчуваємо отакого загального вболівання, загального намагання, спільного намагання повернути наші питомі, сформовані глибоко у віках норми української літературної мови.
На сьогодні ми хотіли б показати вам такі фрагменти вдалого використання української літературної мови в повсякденні і так званих мовних недоречностей, мовних ляпів. Дорогі телеглядачі, ми запрошуємо вас із нашим творчим колективом до співпраці. Якщо у вас є якісь пропозиції, відгуки, реакція на наші телепрограми, просимо надсилати свої пропозиції на адресу Театральна сім. Щодо доречного або недоречного використання мови в повсякденні, в рекламі, в засобах масової інформації, можете надсилати свої фотозображення, свої відгуки на електронну адресу. Шановні телеглядачі, до зустрічі в ефірі знову в телепрограмі «Мова про мову».